Елегантність давно стала синонімом краси та показником чудового смаку. Дизайнери все наполегливіше пропонують ідею стриманої розкоші через букле і твід. Сьогодні тканини в стилі твід-букле набули другого дихання і вже посіли своє особливе місце на світових модних подіумах та стильних інтер'єрах. У нашій новій вишуканій колекції «Рогожки Мілано» ми спробували передати естетику твіду та букле від Шанель. Сьогодні це одна із наймодніших фактур, яку легко вписати в будь-який інтер'єр. Подібні костюмні оббивки перетворюють м'які меблі на об'єкт високої моди. Палітра колекції складається з 12 абсолютно унікальних відтінків. Складне переплетіння різнокольорових ниток робить тканину щільною та об'ємною, надаючи їй особливої строкатої розкішності та шику. Тканина відрізняється низкою візуальних ефектів, створених різноманітними нитками. Це поєднання декількох відтінків, витриманих в одній тональності, дозволить комбінувати тканини Мілано з різними матеріалами. Особлива технологія щільного переплетіння поліефірних нетекстурованих ниток, закріпленого способом Needle Punch, дозволяє створювати тканини без підкладки з флісової основи. В результаті виходить зручне у виробництві інноваційне полотно, що дихає, яке не розтягується і добре драпірується. Ця фактурна тканина не має блиску та пальчикового ефекту, а високі технічні характеристики дозволяють меблям у тканині Мілано прослужити довгі роки. Рогожка Мілано – нетривіальний варіант для оформлення сучасних інтер'єрів, повних невимушеної легкості та стилю. Колекція дозволить втілити найсміливіші інтер'єрні ідеї в таких стилях, як еклектика, ретро, гранж, лофт, екостиль, класика, мінімалізм, скандинавський та інші. Мілано – це меблі, що ніби зійшли з модних подіумів. Мілано – це класика, що створює стиль крізь час.